Я зразу скажу, почну з другої частини питання. Чи буде це на добре, чи не на добре, це треба дивитися тоді, коли вже є по факту знову ж таки ситуація. Зараз ситуації ще немає, щоб ми дивилися, буде це на добре чи не на добре. І я не воєнний військовий експерт, щоб говорити, добре це чи не добре. Чи може бути взагалі питання його як таке звільнення, давайте подивимося. Окей, це може карта показати, і навіть те, що мені йде по відчуттях, ну дивіться, кажу, як є, питання його звільнення вже, ну, як кажуть, на слуху або десь проговорювалося. При тому якомусь такими кількома можливими заходами, варіантами, при тому якось так чомусь активно ця енергія, ну, кінець літа, кінець серпня, і от період, там, знаєте, воно ніби так затихає і знову відновлюється, затихає і знову відновлюється. І сказати, наприклад, що по розкладу йде, що от ні, там біля нього таких розмов немає, його там чіпати не будуть, знімати не будуть, я такого не скажу. Бо як мінімум дві карти, вони вже говорять про можливу втрату посади. Це Верховний суд перевернутий і аркан якраз королева Пентаклів перевернута, тобто втрата посади. Так, це можливо і про це активно говориться. Який з того може бути результат? От поки що, я кажу так, як є, активної карти звільнення нема. Чи взагалі по факту він може бути замінений? Ну от, чим далі, тим карта, чесно, стає така якби гостріша і гірша. По-перше, чим вона стає гостріша? Тут восьмірка мечів – це зовнішнє втручання, коли є, допустимо, багато таких, хто цим, ну, хто ним не вдоволений, там, чи тим, що він робить, чи ним особисто невдоволений. По-друге, є карта те саме перевернуте керування. Якщо знову ж таки оце все буде там нагнітати, що він там неправильно керує, неефективно щось робить, котре це грозить якби йому, що його можуть просто замінити. І карта знову ж таки, ну якби тривоги, значить, є за що, допустимо, тривожитись, що зміна може бути. Як зашвидко це по часу в даній ситуації, тут мені не йде по відчуттях якийсь проміжок енергетичний, мається на увазі часовий так прямо сильно, але з того, що взагалі, якби от якщо считалося, що це ніби питання з 8-го місяця до 10-го, воно прям активно було. Потім ніби йде от період такого трошки затища, і другий такий період, коли про це може говоритися, це знову ж таки з другої половини листопада, ближче під кінець листопада, і протягом грудня та січня місяця. Це вкотре період, коли ця тема може проговорюватись. Але тоді питання наступне. А ким замінити? Кого поставити? Отут якраз відповіді немає. І, до речі, коли ще, оце, знаєте, були такі теж дуже багато питань з приводу навіть звільнення Буданова можливого. Я теж тоді робив розклад, три колоди показали практично одне і те саме, що питання його, наприклад, зміни чи звільнення, воно теж можливе, це тільки питання часу, бо про це так само якби активно мова ведеться. Розумієте? І навіть от в останніх, коли я продивлявся прогнозуваннях навіть по регіонах, в дуже багатьох регіонах теж випадала карта зміни керівників, місцевих, органів влади. От багато карт зміни, зміни, зміни про керівничі всякі такі посади. І потім, коли навіть я про Київ дивився, теж були ці карти, що військово-політичні зміни важливих персон. Значить, про це десь мова ведеться, про це якісь моменти ведуться. Знаєте, кажуть, тому, бачите, це все якось так відбувається в такому от форматі, що, ну, так, це можливо, я не скажу, що по ньому вся карта прекрасна, і він там буде постійно і так далі. Але от періоди, які йдуть, це інші питання періодів. Просто ще, знаєте, є така фраза, що ще якісь ще, зараз хвилиночку, що ще якісь ще мають теж братись до уваги його, ну, типу, діяння, кажуть, по заслугах його, ще щось, якісь такі мають бути важливі реалізовані діяння, от реалізується добре, значить добре. Якщо реалізується недобре, або не так, якби це мало бути, значить тоді питання оцього звільнення чи зміни його може ще раз і так досить активно вже бути на порядку денному і може справді замінити. Тільки ще раз кажу питання, на кого? Бо тут карта поки що конкретно якогось персонажа не показує. Якщо він є представником актуальної правлячої сили, а я вже теж, до речі, в якихось прогнозах говорив, що прийде той момент, коли актуальна правляча сила буде змінюватись, то і відповідно по ньому теж будуть прийняті рішення про зміну. Тобто, дивіться, як випадає карта. Зараз як така глуха стіна. Ну, тобто, хто би, напевно, що там не говорив, не робив, чи що там проти, допустимо, нього, ну, якби якогось результату мав. Далі йде, в принципі, карта колісниця із картою боротьби. Це означає, що, в принципі, ну, може він комусь, як кажуть, в народі перейде дорогу. І от карта боротьби, тобто, знаєте, якось так, ну, з кимось от карта боротьби суперечки, так, якась йде от, якби стичка така. І потім йде дві карти негативних, що можуть говорити в тому числі про втрату посади чи заміну, при тому таку, як кажуть, ну от негарну, таку, знаєте, як типу з якимось ще навіть наклепом, чи кажуть, от там піти з позором, чи щось таке, такого формату. Бо тут карта і аркан повішений, і аркан місяця. І я навіть скажу більше, можливо, навіть хтось на нього вже і має певні якісь компромати, і просто є вичікування якогось правильного часу, от карта спостереження, якісь його особисто там вороги, хто його недолюблює, в тому числі, якби очікують правильного моменту, щоб це якось задіяти. Тобто, якщо ставити питання, чи буде він рано чи пізно змінений з цієї посади, відповідь йде так. Часових проміжків тут карта теж не показує. Взагалі, те, що стосується ну, навіть такої, скажімо так, багато в чому провладної зміни, чистки, навіть я не беру конкретно його, в принципі, говорю, це може відбуватися якраз активно протягом 25-го і 26-го року, включно з можливою зміною політичної основної сили в Україні. Це так, як мені йде інформація.
Але з приводу того, що навіть біля нього, вже от якщо дивитися поступово ці карти негативні збільшуються, тобто я розумію, що, ще раз кажу, хтось проти нього інформацію збирає, накопує, назбирує, і в певний момент може бути карта, як кажу, застосування сили, такий якби удар. Але ну, зараз, судячи з того, як другий розклад якби йде, ну, він себе почуває досить впевнено, ну, скажімо так, карта сили, сімірка жезлів, карта могутності, ну, якби. Це, знаєте, як я кажу, має прийти час зміни правлячої сили, тоді і багато хто там є в комітетах, тих виконаннях, тих всяких міністрах, теж будуть активно, практично, може, і всі змінюватись. А поки це так, питання тільки йде часу. Ну, перша карта – це восьмірка жезлів, це якби ключі, можливості, які для цього відкриті. Я казав раніше, що спочатку даються негласні дозволи, а ближче під кінець року можуть бути навіть на рівні вже офіційному, дозволеному. Тому сказати, що це буде 100% відбуватись, я зараз таких, ну, якби не скажу, бо далі карта йде пошуку ще альтернатив. І знову ж таки карта обмін подарунками, тобто якийсь такий приємний новорічний подарунок. Ну, новорічний у нас різдвяні свята з того року вже кінець грудня, новорічний подарунок це в нас січень, початок 1 січня, якийсь можливий в тому плані подарунок. Але зараз, ще раз кажу, тут, бачите, такий хіба буде ну, неочікуване якесь прийняти рішення, тому що на рівні негласному такі домовленості можуть досягнути, але їм це ж все одно треба якось, ну, типу, обґрунтувати і це привести. Тому я не можу зараз вам дати якоїсь 100% гарантії, що до кінця року на рівні офіційному це буде вже на офіційному рівні дозволено. Чи взагалі таке, якби можливо, про далекобійні ракети, то відповідь йде більше до так. Як вона і раніше йшла, от перевіряю, три карти плюс, одна якби мінус. Ну, тобто більше йде до так, що все рівно прийде цей момент. Так як з F-16 прийшов момент, вони таки прийшли в Україну. Так само і з тою далекобійною зброєю. Чи взагалі вона буде? Так. Ну, бо це ж основний дозвіл має бути звідти, щоб інші теж вже надумались і вирішили, да? Там Німеччина та сама, чи хто там. Тому, власне, чи може бути такий наданий дозвіл, щоб бити по території Росії, по тих їхніх там таких об'єктах, щоб нам було легше? Так, може це бути дано. Чи це буде 100% до кінця року, я тих гарантій не даю, бо ще раз скажу, є карта плюс, плюс, є карта мінус, тут теж плюс, тут теж якби плюс. Ну, карти позитивні є. Це мене якби тішить, радує. Зараз я по часових рамках цього стверджувати не буду, бо якби була така інформація, я би сказав стверджувально. Зараз цього немає. Я розумію, що процес вирішення є, і може, дай Бог, знаєте, уряд Трампа, оцього зараз то Байдена, який по факту ще править, і типу, розуміючи, що вже все одно вони звідти виходять, та їхня каденція завершується, а от ще вам давайте і дозволимо. А там далі вже хай Трамп розбирається з тими нашими дозволами.
Ну, типу, по такому принципу, а потім хай Трамп розбирається, а ми дозволимо, знаєте? Ну, можливо, все. З позиції, чесно кажучи, неочікуваності прийнятих рішень, яка зараз енергія, можливо, все. І хочеться, щоб для України ті рішення були чим пошвидше і щоб був результат, знаєте, а не просто чекаємо, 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 всі занепокоєні, а ми чекаємо і чекаємо. Але від того ситуація, на жаль, легшою не стає.